Ми сьогодні проводимо День відкритих дверей, розказуємо про наш заклад, про професії, яких ми навчаємо, про їхню важливість і затребуваність на ринку праці сьогодні і на майбутнє.
Ви можете в нас побачити і відмітити всі локації з всіх професій: штукатури, лицювальники, малярі, плиточники, сантехніки, слюсарі з ремонту автомобілів, пекарі, кухарі, кондитері. Ну і, звичайно, найширша така е, локація, яка у нас сьогодні є, це кухар, офіціант, бармен, майстер ресторанного обслуговування. Сьогодні наші абітурієнти все можуть спробувати, все можуть скуштувати і попробувати все робити своїми руками.
Ми хочемо показати те, що нас дійсно навчають робити в училищі, те, що нам самі майстри, наші викладачі показують. Ця професія не, не є важка, тобто, якщо ти дійсно хочеш, в тебе є бажання, в тебе є прихисток до цього, то, звичайно, получиться обов'язково.
Перед війною ми відкрили новий, сучасний, надзвичайно гарно обладнаний навчально-практичний центр із професії пекар-кондитер. Коли наш учень навчиться на цьому обладнанні і прийде кудись на роботу, то він однозначно буде більш конкурентоспроможний, аніж той, який навчиться на звичайному застарілому обладнанні.
Мене цікавить професія кухар, офіціант, бармен. Прийшов подивитися на майстер-класи, ознайомитись з професією.
Меню нашої їдальні, де харчуються наші учні, вже активно запроваджується меню по Клопотенку, яке забезпечить нашим дітям здорове харчування. Ми співпрацюємо довготривалим проєктом з торгівельною палатою Дрездена із Польщею у напрямку ресторанного сервісу. У нас в закладі є два заслужених колективи, один вокальний, один хореографічний. Вони презентують наш заклад на багатьох конкурсах і обласних, і навіть всеукраїнських. І це така ще одна наша родзинка. Я переконана, що на той час, коли наші, от, наприклад, цьогорічні абітурієнти вже здобудуть професію і будуть випускниками нашого закладу, до того часу ми вже не лише переможемо, але якраз почнемо дуже активно розвиватися як велика перспективна європейська країна. І всі ті спеціальності, яких ми навчаємо у нашому закладі, будуть надзвичайно затребувані.
Запрошуємо вас, чекаємо вас у нашому закладі і вітаємо. Мрієте бути успішними? Навчайтесь у нас, у найкращих.